Всім привіт! З вами Світібіт та я Svitlana Ferenets. У мене нова робота. Я дуже хотіла спробувати наборні намистини і декілька раз приступала і декілька раз закінчувала <laughs> це заняття, бо мені не подобалось. Вчора, нарешті, мені здається, щось у мене вийшло путнє. Така ось у мене вийшла намистинка наборна з маленьких лабрадорчиків. І є у мене ось такий кулон. Тут дуже синє, гарне, бачите, яка іризація. Цей кулончик такий сіроватого кольору. І я думаю, що, можливо, я зроблю прикрасу, але цей лабрадор маленький, він дуже світлий, він майже прозорий. Бачите? І за того я взяла маленькі кришталеві намистинки. Є у мене ще ось такі намистинки кришталеві, але хочеться ж підтримати і сам колір лабрадора. І от дивіться, він такий більш сіроватий, бо в мене є два варіанти. У мене є ось такий. Теж буду вибирати десь синя іризація, бо тут є і зелена, і синя. Є ось такий, але він більш такого болотного кольору. Мені здається, більш до цього кулону підходить. Дуже гарна іризація, але він такий зеленкуватий, наче болотний. І я спробую, можливо, я до цього лабрадора, він сірий, для того, щоб підкреслити таку гарну іризацію. Я ще не придумала як, але, можливо, я додам лазурит або цей, або маленький. Можливо, я зроблю трошки більшеньку намистинку і ставлю сюди. Не знаю, ще не придумала. Ось такі в мене були перші <laughs> спроби наборної намистини. Ну, мені це не подобається. Я, скоріш за все, буду це розбирати. Це десь, мабуть, в тому місяці я таке почала робити. Ну, щось мені не дуже подобається. Можливо, не дуже гарне поєднання цих намистин. Не знаю, ну я буду їх розбирати. А оце більш таке ніжне, більш уже таке щось похоже на намистинку, більш-менш. Побачимо, що в мене вийде. Залишайтеся зі мною, сподіваюсь, вийде непогана прикраска. Дуже гарний кулон, треба буде прикрити оцю петельку, вона така якась простоватенька. Якось її обіграти. Ага, ще у мене є ось такі детальки, коннектори. Звісно, що це буде ланцюжком. І, можливо, я так само Спробую використати ці намистинки. Вони такі цікаві, можна зачепитися будь-де, але я хотіла через центр пропустити пін і, можливо, вставити в цей квадратик. Не виходить, тому що тут якраз петелька. І не виходить поки що. А розміщувати таким чином мені не подобається, немає як зачепитися. Ну, я ще спробую, я побачу. Я ще буду щось придумувати. Ось такий у мене план. Побачимо, що в мене вийде. Трошки вам включусь. Не звертайте увагу на творчий безлад на столі. Я хочу вам показати деякі моменти створення зборної намистинки. Я переробила перший варіант, тому що я захотіла додати все ж таки трошки синього кольору. Добавила я маленькі лазуріти. І вчора прийшла з роботи, я вже декілька днів <laughs> намагаюся збирати ці намистинки. Таких я зробила вже 6. Ще я зробила ось таку. Тобто тут лазуріт і всередині тільки лабрадор, і по краям така вона більш темна, да, намистинка виходить. Таких у мене буде 4 намистинки. І ось таку я зробила для того, щоб поєднати з цим кулончиком. Переколола всі пальці, але це не біда. Що я хочу показати? Ось так я складаю цю намистинку. Тобто я беру пін з головкою, продягаю його, набираю те, що мені потрібно, і ось тут загибаю. Так? І отак по кругу. Потім з цієї сторони пін, загибаю з цієї сторони. І потім, коли вже я закінчила, у мене виходить з головочкою через загиб по кругу. І з цієї сторони так само. Потім я обрізаю ці піни, десь приблизно ось так, на розміри цієї намистинки, розвертаю і загибаю вовнутрь, завертаю внутрь цей, як його, колечко, шестеренки, як її назвати правильно. І от туди загибаю. А потім вже ставлю шапочку на, не можу одною рукою показати, ну, тобто сюди. Після того, як обріжуться і загнуться, я надягаю отаку шапочку і надягаю спочатку намистинку, шапочку, і потім її зажимаю. І так само з іншої сторони. І виходить ось така намистинка. Це, можливо, для когось буде ідея. Я не пам'ятаю, у кого саме я підгляділа цю ідею, тому що те, що я робила ось такі з такими пінами, з колечками, мені не дуже подобається, чесно. Мені ці крючочки не дуже подобаються.
Ось це краще. Ну що ж, я продовжую і побачимо кінцевий результат. Ну що, готові розглянути, що я тут навитворяла? Дивіться, ось такий сатуар вийшов. Цей кулон я вам показувала. Дивіться, яка гарна іризація в ньому. Прям такий синій-синій колір присутній. Тому я все ж таки вирішила лазурит тут так само задіяти. З цієї сторони так само є колір, вибачте, ушла з кадру. Не такий вже яскравий, але він на дві сторони може носитися, а от з цієї сторони то це прям красота. Колір фурнітури я підбирала саме за цього кулона. Він тут, звісно, трошки відрізняється. У мене більш до лимонного, але він не настільки в очі падає. Кулон я зробила зйомний, ось так. Можна було взяти маленький такий замочок, і щоб застібувати за цю перекладинку, але якийсь у мене дуже завеликий. Тому я вирішила зробити ось так. Дуже зручно, я приміряла. І давайте поглянемо, що я зробила. Зробила я ось таку зборку, такі намистинки гранейні поєднала з цим камінчиком. Бачите, трошки теж іризація є голубенька. Це не лабрадор, якось по-іншому. Забулася, як він називається. Потім, так, чого фокус уходить? Потім зробила ось такі наборні намистинки і з'єднала асиметрично їх з цими рамочками. І потім зробила ще ось такі намистинки. І вони 4 штуки в мене є. І ось так. Замочка тут немає. Якщо забрати кулон, наприклад, зовсім забрати кулон, вдягнути будь-якою стороною, то може прикраса виглядати і ось так, якби з кулону. Ну, будь-як, як ви захочете, як вам сподобається, так ви її і вдягнете. В моїй колекції це перша прикраса з наборними намистинами. Мені дуже хотілося спробувати. Мені сподобалось. Можливо, не ідеально, бо це все ж таки моя перша прикраса. Але сподіваюсь, що має місто бути. Так.
Вертаємо кулон назад. Ось такий вийшов чудовий сотуар. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи вам сподобалось. До цього сотуара зробила ось такі маленькі кульчики. Потрібно було підтримати. Браслет не робила, а кульчики такі собі міленькі, маленькі зробила. Застібка, замочок трошки підходить до цієї рамочки. Ну, звісно, рамочка дуже гарна. Дивіться, яка краса. Замочки трошки, наче простіші, але ж все ж таки вони так само з візерунком. Тому мені здається, що я закриваю руками прикрасу. Ну, дивіться, яка краса вийшла. Ну, в цілому я задоволена. В цілому я задоволена, так як вийшло. Кулон, звісно, він у мене давно лежав. Я навіть не пам'ятаю, коли я його замовляла, якого року, і він дуже давно лежав. І я все думала, як його з чим поєднати. Ці намистинки замовила, ну так простенько воно виглядало. І все ж таки мені хотілося щось таке зробити незвичне. Я думаю, що в мене вдалося це. Чекаю на ваші коментарі, що ви про це думаєте. Ну і в підтримку рубрики «Трошки про брошки» давайте поглянемо. Я знайшла пару брошечок. Небагато в цей раз, але трошечки є. Такий дрес-кліп. Трошки зійшов колір, але на перламутровій основі такий це сонях. Не знаю, чи можна з ним щось зробити, чи ні. На мені він показався симпатичним. Можливо, з листочків зняти взагалі колір. Не знаю. Не знаю. Поки ще не придумала, що я буду з ним робити. Ну, ось такий.
Таку брошку взяла листочок. У мене щось подібне є, але чомусь я взяла. Голка довга. Це старенька брошка, без маркування. Ну, вона цікаво виглядає. Я її вже вигулювала. Вона дуже цікаво виглядає. Ой, такий собі букетик із листочків. Нашла ось таку пару. Пару танцівників. Ось тут у баришні плаття підтримується на стразиках таких. Бачите? Чудова пара, дуже гарний метал, такий плотний, без маркування, але пара дуже чудова. Стразики в платі. Цікава брошечка, як на мій погляд. <laughs> Можливо, можна буде десь вигуляти. І ще знайшла дивні сережки. Вони явно старенькі. Хтось міняв швензу, замочок такий поставили, бачите? Але вони старенькі, і мені здається, що вони саморобні, тому що ось тут розстояння і ось тут трошки різниця. Я хочу їх почистити, малахітовий тут камінчик, хочу почистити і привести в порядок. Я не знаю, чи захочу я залишати цей рибячий хвіст. <laughs> Замочок я точно поміняю і, можливо, малахітинки тут почіплю. Це пізніше ми побачимо, що я з ними зроблю. Я вам покажу в іншому відео, коли я їх перероблю. Ось таке у мене сьогодні знову коротеньке відео. Сподіваюсь, що вам сподобалось. Будь ласка, підписуйтесь, хто на мене ще не підписаний. Я замітила, я стала менше виходити в ефір, і підписка зупинилася. Звісно, що зараз літо, звісно, що зараз багато роботи біля будинків, і це так само дуже сильно впливає. Ну і те, що я стала менше записувати відео, це так само, я думаю, повлияло. До нових зустрічей, всього вам найкращого. Чекаю з нетерпінням вашої реакції. Пишіть, обіймаю. Па-па!